Я скрізь, знаєте, таку білу ворону була в чатах, всі пишуть спасибо, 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 і я пишу дякую. Показую їм портрет пам'ятника Шевченка з Бородянки, з простреленою двічі головою. Це показує, як боровся він, як боровся поет і як боремося зараз ми. Вони справді переживають іноді не за себе, а за своїх батьків. Таке враження від Харкова, що це такий гладіатор чи воїн, який б'ється, який не здається. У мене зараз, можливо, любов до батьківщини на першому місці. Мені приємно мати українську душу. Я цим пишаюся.
Мене дуже хвилює питання пам'яті, пам'яті наших героїв.
Угу.
Чи є якісь освітні рухи в сторону цієї пам'яті, щоб дітки не забували? Тому що, знаєте, у народів пам'ять дуже коротка, як це сталося, в принципі, знову ж і з нами. Як ж зробити так, щоб ця пам'ять все ж таки була довша? Чи є якісь освітні програми з цим пов'язані? Це такі три маленьких питання в одному великому.
Угу.
І третє, яких би героїв сьогодення ви б виділили? Можливо, з минулого.
Щодо пам'яті, то, в принципі, якщо почати з першого такого бліц-питання, я думаю, що це в, знаєте, такій в синергії потрібно проводити таку червону нитку не лише на якихось окремих уроках, а скрізь. Навіть неважливо, який предмет викладає вчитель. Це може бути історія, звичайно, це може бути література, мова, це може бути і математика, і хімія, і там теж варто вводити якісь певні фрагменти, елементи того, щоб проговорити про пам'ять. У нас, наприклад, є хвилина мовчання, вона загальношкільна, і де б тебе не зустріла, так, не почалася, тобто діти зупиняються, навіть в, в одному кроці від кабінету, тобто дитина стоїть, і ось ми, у нас там дуже така красива фраза, і справді це хвилина ціла, і ми стоїмо, підводимося. Це, це надзвичайно. Це, я, я от у багатьох колег теж питаю, чи є у вас хвилина мовчання, вони кажуть, так, є, і це, це дійсно надихає, це показує дітям, вони одразу все кидають, підводяться. Щодо якихось курсів, Я думаю, що педагоги, в принципі, мають і можуть це дізнатися. І зараз для українських педагогів відкриті навіть ті курси, що були до моменту повномасштабного вторгнення або платними, або закритими, ну, зараз відкриті через це, що, ну, як допомога. І я думаю, що варто ділитися, можливо, навіть організувати такий курс і підібрати там спікерів, експертів щодо дійсно пам'яті цих чутливих тем, тому що багато тем дійсно є дуже чутливими для дітей, це і враховувати індивідуальні особливості, і вікові особливості, і психологічні якісь аспекти. Тобто тут така велика кропітка, як на мене, робота не лише вчителів, а й батьків, тому що як батьки доносять ось цей елемент пам'яті, і які у них є, знаєте, ось ці життєві досвід, який фідбек щодо пам'яті. І, можливо, тут варто підключати психологів, саме таких дуже фахових, тому що, на жаль, школи є великі, а психолог чи психологиня один на весь контингент дітей. І це, ну, надзвичайно складно, плюс там якісь свої ще буденні, рутинні події відбуваються. Я знаю, що у істориків точно є такі курси. Я була кілька разів, вони зараз це дуже круто, вони розширюють свою аудиторію, не лише істориків беруть, а і дотичні дисципліни типу мистецтво або психологія, або ось українська мова, література. То я два чи три рази я точно була на подібних тренінгах, вони були в Україні. І один був в Ізраїлі, в Єрусалимі, я там була близько тижня. Це було в вісімнадцятому році, до речі, там мене застала моя перша повітряна тривога. І я так, пройдіть в укриття. І е, це був тренінг про історичну пам'ять і про чутливі теми в історичній пам'яті. Також є класні платформи, мені дуже подобається, не знаю, чи можна якось, ну, це не реклама, вона безкоштовна, називається вона Stories That Move, вона англійською мовою. Вона створена Україною, вона україномовна, там різні мови європейські, але українська є. Вона абсолютно безкоштовна, така біленька, для вчителів і для дітей. Я нею користуюсь, я навіть тренінг проводила щодо неї, і вона створена за, за підтримки Нідерландів, саме музею Анни Франк в Амстердамі. Ну, як на мене, це надзвичайна тема, і там саме про пам'ять, там саме про дітей, там про ці щоденники, про те, як варто цю пам'ять плекати, як її доносити, як розмовляти про це з тими, хто пережив, ну, а у нас діти, і ми пережили реально дуже багато. І як не, знаєте, не вивести людину там на якусь істерику і на сльози, а як це донести чітко, правильно, найголовніше, так, без тригерів. І я була в Амстердамі десь близько року тому, і я була в музеї Анни Франк кілька годин. І знаєте, що мене вразило, що там По-перше, там цитати щоденника на всіх стінах написані, ти ходиш, рухаєшся цим будинком, де переховувалася родина Франк. І ти бачиш ці цитати, ти бачиш ці фотографії, ці постери, ці е, картинки, саме це укриття. У мене такі, знаєте, флешбеки, це вже ж було якраз повномасштабне вторгнення тривало. І в мене такі флешбеки пішли, от прям, знаєте, як електричний розряд, що я так само ховалася, я так само тікала, я так само боялася вийти на вулицю в Харкові, я так само ось це робила, ось це. І мене от вразило те, що там дуже багато родин з дітками, причому з дітками дуже маленькими, навіть дошкільнятами ходили, різними мовами вони розмовляли, але настільки це було, знаєте, ось, що вони хотіли дітям показати, як це, як це було. Там і англійська лунала, і французька, і німецька, і іспанська, і українська, до речі, теж. Там були ці аудіогіди. І в кінці, коли вже повністю промандрували, то був оцей щоденник Анни Франк в окремій кімнаті вже перед виходом з музею. І черга в музей стояла колосальна. Тобто ось для мене, знаєте, я розумію, що це за кордоном, так? Для мене це такий показник цієї історичної пам'яті. Наприклад, щодо якщо Україну взяти, то я на уроках ось уже котрий рік, ось з повномасштабним вторгненням, я на уроках, коли ми вивчаємо Шевченка, біографію, я їм показую не ось ці портрети, знаєте, в шапці, а, а показую їм портрет, точніше фотографію пам'ятника Шевченка з Бородянки, з простреленою двічі головою. І ця картинка, ну, ця фотографія, вона висить на дошці, вона висить і день, і два, вона ж така, знаєте, візуалізована, там жовтий промінь проходить в одну цю рану і блакитний. Я їм показую, що ось, і його не прибирають. У нас навіть така була дискусія з дітьми, ну, не дискусія, така проблема, питання щодо того, що чому цей пам'ятник ось в такому вигляді він досі є. І діти розуміють, тобто чому його не реставрують, чому його не зносять, не прибирають. Ні, ні в якому разі. Це ось є, воно історична пам'ять, це Бородянка, вони згадують, і ще й на фоні цього зруйнованого будинку. Вони згадують, що це таке, і це показує, як боровся він, як боровся поет тоді, скільки років тому, сотні років тому, і як е, боремося зараз ми. Ось це прям такий, знаєте, гачечок у цієї пам'яті, який можна показати просто на звичайному уроці літератури, як на мене.
Ми намагаємось забути знову ж все російське, і бутує така думка, що а чим же ми заповнимо, у нас не вистачить героїв задля цього. Як ви вважаєте, чи вистачить таких героїв? І виділіть цих людей.
Героїв? О, я думаю, вистачить. У нас всі наші люди, які волонтерять, які воюють, які будують, які ремонтують, які вчать, які лікують і багато-багато всього роблять, які перевозять, волонтерять, які розказують про це, як ви. Всі ці люди, вони вже є героями і геройками, і вони гідні ними бути, як на мене. Бо кожен в своїй професії доводить, що це, знаєте, така, от уже не, не адаптивність, як ми говорили на початку, або гнучкість, так, коли людина пристосовується до певних навіть нелюдських умов, а саме така незламність в тому хорошому, знаєте, такому непафосному значенні цього слова, безстрашність, <laughs> якщо можна так сказати, така, знаєте, воля до життя і жага до життя. І тому я думаю, що в кожній професії, в кожній галузі зараз є свої герої, і ними варто пишатися, і про них варто знати не лише в школі, не лише в дитячому садочку, а й дорослим людям, чесно. Ну, тому що в школі ми, в принципі, це можемо зробити і показати на уроках, але щоб все суспільство дізналося про таких людей, які десь щось відремонтували і світло знову було в оселі, або десь перевезли родину, і родина врятувалася, або, або десь врятували тваринку, і тваринка тепер в надійних руках, або десь вони там провели якийсь розмовний клуб, і там кілька людей, нехай це не десяток навіть, перейшли на українську мову, або, ну, я про військових і про вчителів, і про лікарів взагалі, це просто святі люди, до речі.